Всім привіт! Від наших клієнтів досить часто звучить таке запитання на рахунок дистанційної покупки автомобіля без приїзду в офіс. Звичайно, що можна. В першу чергу обговорюємо з вами взагалі, який то має бути автомобіль, погоджуємо бюджет, вибираємо варіанти, скидаю вам варіанти. Ви варіанти погоджуєте, обговорюємо максимальний розмір ставки, після чого ви вносите страховий платіж в розмірі 10% від орієнтовної ставки на машину. Після того виграємо автомобіль, на протязі 2 днів його треба оплатити, максимум 3 днів. В Америці оплачуємо авто плюс аукціонний збір. Платити можна дистанційно, оплатити також можна криптовалютою в тезері. Після того складаємо договір, договір на доставку. Можемо вислати вам фізично новою поштою, можемо скинути вам в електронному форматі. І все, чекаємо автомобіль. Потім авто приїжджає, ви до нас приїжджаєте на майданчик, оглядаєте і оплачуєте його повністю. Тобто митні платежі, наші послуги, брокерські послуги, доставка з Литви в Україну. Це все оплачується вже тут по факту на місці. Або можемо вам відправити автомобіль. Тому, якщо бажаєте придбати автомобіль, не приїжджаючи до нас в офіс, ну, в нашому випадку у Львів, то звичайно, що можна. Можна все обговорити по телефону і купити для вас саме той автомобіль, який вам потрібен.